Всім привіт, друзі! Сьогодні я приїхав в ліс за грибами. Скажете, які ж ти використовуєш гриби в димар? Чарівні гриби, які добре димлять і не шкодять ні бджоляру, ні бджолам. Це, як ви бачите, ось такі гриби, які ростуть на березах, гриби-трутовики. Чим вони мені подобаються, це своєю довговічністю, ну, в якому плані, димлять довго. Тобто, ось такого маленького грибочка вистачає майже на годину роботи. Я думаю, це аргумент. Не переживайте за дерева, друзі. Ці всі гриби ростуть на мертвих деревах, які вже засохли, майже струхнявіли. Вони є як і на таких ще стоячих, так і на таких уже опавших гнилих полінах. Так, трошки нарубав. А тепер як же їх приготувати? Тому що в такому вигляді вони вам не підійдуть, тому що сирі. А, ще забув сказати, не беріть таких зелених, вже вони легенькі, повністю трухняві, вони не підійдуть. Тільки свіжі, гарні, вони тяжкі такі. Що потрібно зробити з ними? Невеличкі, в принципі, такі зовсім маленькі. Можна і нічого, чого там не рубати, вони і так підійдуть. Де він там мене? Ось такі я, в принципі, там і можу на половинку розрубати, а ні, то і так кидаю, воно в димарю гарно димить і так. Такі великі, поки вони ще сирі, нарубали і гарно висушити. Тому що, якщо буде хоч трошки вологи, з димаря буде капати чорний конденсат, димар буде нагар великий на димарі. Висушити, порубати, висушити, все. І готове до вживання. Так що, друзі, я рахую це паливо одне з найкращих, тому що довго димить при невеликій кількості, в залежності від того, скільки у вас сімей, можна буквально одненького грибочка кинули і вам на 5 сімей ось так хватить пройтися. Так і по диму. Дим м'ягенький, температура дима невелика, тому що раніше я користувався такими гнилушками різними із плодових дерев, і, ну, ви мене зрозуміли, я думаю. То температура диму за рахунок того, що швидко вигоряв димар, сам димар розкалювався, і температура була висока. А самі розумієте, бджолам теж це не дуже потрібно, така висока температура.
Ха, маленький. Десь я одного загубив. І мій дружок Ройчик приніс мені грибочка. Молодець. Молодець. Мішок. Ось і все, в принципі, на сьогодні, друзі. Виїжджайте в ліс, шукайте такі грибочки, набрали, просушили і займайтеся бджільництвом. Сьогодні дивіться, яка гарна погода. Просто, ну, як кажуть, душа радіє. Все, друзі. Всім пока і до скорих зустрічей. Займайтесь бджільництвом. Це гарне заняття. Пока.